Справедливо жити, любити правосуддя, другий — любити милосердя і смиренномудренно ходити перед Богом. Іншими словами, довіряти Богу. Іншими словами, зрозуміти, що є істина. Істина — це є Христос. І коли ми в ньому, коли ми з Ним, ми можемо бути впевнені, що би не сталося, Він забезпечує нам небо, Він забезпечує нам ходатай перед Отцем, Він забезпечує нам прощення наших гріхів. Нехай Бог благословить нас, щоб ми пам'ятали, в якій би ми важкій ситуації не знаходилися, які би тучі над нашою головою не згущалися, є той, який є суддя праведний. Є той,